Весь наступний робочий тиждень в Україні литимуть дощі, без гроз також не обійдеться. Із плюсів очікується рекордна спека до тридцяти чотирьох градусів. Понеділок, десятого червня. В понеділок, десятого червня, на більшій частині України литимуть дощі. Опадів не буде лише в декількох областях. У Херсонській, в Криму, в Запорізькій, в Дніпропетровській, в Донецькій, Луганській, Харківській областях. Там, де ймовірні опади, пройдуть і грози. Вночі холодніше всього буде на заході. Наприклад, на Волині дванадцять чотирнадцять. Водночас, у Чернівецькій області чотирнадцять шістнадцять, на Закарпаття – до сімнадцяти. Найтепліше вночі буде на півдні двадцять один двадцять два градусів. Вдень знову ж таки найхолодніше буде у Волинській області двадцять два двадцять чотири. Загалом на заході до двадцяти семи градусів. На півдні, південному сході, на сході утримається спека тридцять тридцять чотири. Найспекотніше буде в Криму тридцять два тридцять чотири. В Києві очікуються дощі і вдень, і вночі. Температура буде гуляти в межах двадцять шість двадцять вісім градусів та вісімнадцять двадцять градусів відповідно. Вівторок, одинадцятого червня. У вівторок, одинадцятого червня, опади з грозами накриють майже всю територію України, окрім Криму. Нічні температури будуть триматись на рівні понеділка, десятого червня. Вдень знову холодніше всього буде на заході. На другому місці – північ. Попри дощі, на півдні температура вдень по всіх областях зрівняється з кримською – до тридцяти чотирьох градусів. Такі ж великі плюси вдень будуть на сході та в Запорізькій області. В Києві і вдень, і вночі очікуються короткочасні дощі. Температура. Вночі вісімнадцять двадцять. Вдень двадцять шість двадцять вісім градусів. Середа, дванадцятого червня. В середу, дванадцятого червня, дощі продовжать лити. Суха погода буде спостерігатися лише в Херсонській, в Криму, в Запорізькій, в Донецькій, Луганській та Харківській областях. В дощових регіонах очікуються грози. Варто зазначити, що тут буде значно холодніше, навіть в центрі. Нічні температури трохи підвищаться. Наприклад, на заході в межах чотирнадцять шістнадцять градусів. В центрі, ближче до сходу та на півночі буде вночі тепліше – п'ятнадцять сімнадцять. На півдні та сході ще вище, максимально на п'ять градусів. Вдень температура буде такою: на заході двадцять два двадцять чотири, на півночі двадцять три двадцять п'ять, на півдні місцями до тридцяти чотирьох, як і у Запорізькій області. Наздоганяти південь буде схід – тридцять два тридцять чотири. В Києві вночі та вдень дощі.
Вночі максимально до вісімнадцяти, вдень – до двадцяти шести градусів. Четвер, тринадцятого червня. У четвер, тринадцятого червня, дощі пройдуть лише місцями. При цьому повсюдно, де крапне, додадуться грози. Опади слід очікувати. Весь захід. Житомирська, Хмельницька, Вінницька, Чернігівська, Київ, Київська, Черкаська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Сумська області. Вночі температура буде триматись в межах, на заході – тринадцять-п'ятнадцять, в центрі, ближче до півночі – до вісімнадцяти градусів, на півдні та південному сході – дев'ятнадцять-двадцять один градусів. Тепліше всього буде на сході – до двадцяти двох. Вдень значно похолоднішає в порівнянні з попередніми днями. На заході та півночі до двадцяти двох, в центрі – до двадцяти восьми, а максимально до тридцяти одного на півдні та сході. В Києві знову затримаються невеликі дощі, вночі – п'ятнадцять-сімнадцять, вдень – двадцять двадцять два градусів. П'ятниця, чотирнадцятого червня. У п'ятницю, чотирнадцятого червня, дощі пройдуть через захід, північ, центр, але не торкнуться східних областей, трохи капне і на півдні. Вночі на заході буде в межах одинадцять-тринадцять градусів, на півночі – чотирнадцять-шістнадцять, у центрі – до сімнадцяти, на півдні – в межах дев'ятнадцять двадцять один. Також уночі буде і на сході. Вдень у західних областях буде в межах вісімнадцять-двадцять градусів, на півночі до двадцяти двох, у центрі – до двадцяти чотирьох градусів, на півдні та сході до двадцяти дев'яти, а у Криму – до тридцяти одного. У Києві все також дощитиме з грозою. Вночі температура опуститься до чотирнадцять-шістнадцять, вдень до двадцять двадцять два градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!